Sebto презентує.
Середа, 17 вересня 2025 року. Місяць подкастів у Sebto. Ранковий дріп номер 12. Доброго ранку. Як і обіцяли вчора, цей тиждень у дріпах ми повністю присвячуємо темі знайомств і стосунків. І сьогодні принесли тобі тренди дейтингу в 2025 році. Поїхали! Як добре, що вже осінь і найгірший тренд літа залишився позаду. Йдеться про summer shading. Це ситуація, коли хтось вирішує пригальмувати стосунки на літо. Не повністю їх розірвати, але й ніяк не підтримувати. Хтось із пари свідомо охолоджує контакт, бо хоче для себе більше свободи, щоб насолодитися новими можливостями та пригодами влітку, без повного занурення у зв'язок із партнером чи партнеркою. Це щось середнє між стосунками та паузою. При цьому інша людина в парі залишається у невизначеності. У дечому схожим є бредкрамбінг, але вже без прив'язки до літа. Це ситуація, коли одна людина дає іншій крихти уваги, час від часу пише, робить маленькі жести чи проявляє інтерес, але без наміру розвивати справжні стосунки. Такий підхід створює у партнера чи партнерки ілюзію надії. Здається, що щось може скластися, але насправді інша сторона уникає глибших емоційних вкладень, а радше просто тримає людину на гачку. Вересень має свій тренд, в оригіналі sit-at-the-bar September. Його започаткувала ріелторка та інфлюенсерка Лорі Купер. Вона закликає жінок відмовитися від додатків для знайомств і знову шукати романтику офлайн в улюбленому барі. Жінка переконує, що вересень для цього ідеальний місяць. Канікули та відпустки закінчуються, люди повертаються до міста й роботи. Це час оновлення, коли соціальна активність зростає і з'являється бажання будувати нові зв'язки. Восени ритм стає стабільнішим, що полегшує регулярні зустрічі і знайомства. Раніше знайомства в барах чи ресторанах мали свої чіткі ролі. Чоловік робить перший крок, платить за вечерю, а жінка мусить виглядати привабливою, але водночас скромною. Такі правила створювали відчуття зрозумілої гри, проте вони були побудовані на жорсткій гендерній ієрархії. Жінок фактично зводили до пасивної ролі. Сьогодні ситуація інша. Немає рамок та обов'язкових правил, хто має підходити першим, хто платить чи як правильно поводитися на побаченні. Знайомства стали більш різноманітними, а сценарії відносин набагато ширші. Ми ще продовжимо про знайомства у барі у вересні, але принагідно згадаємо про ще один тренд – loud looking.
Це коли людина поводиться сміливо і відкрито, активно шукає партнерів у публічних місцях і прямо показує свої наміри, а не чекає випадкових збігів. Як приклад наводять Бріджит Джонс, яка відверто і навіть комічно шукає кохання, не приховуючи своїх романтичних прагнень. Щодо знайомств у барах, то видання PopSugar пропонує гід для жінок. Крок перший – знайти свої місця. Це можуть бути не лише коктейль-бари, які відразу спадають на думку, а й спортбари, кав'ярні чи навіть місця без алкоголю. Головне – почуватися там комфортно і щоб атмосфера сприяла новим знайомствам. Крок 2. Ставити прості цілі. Не варто йти у бар з очікуванням обов'язково знайти пару. Краще зосередитися на маленьких кроках. Наприклад, познайомитися з однією новою людиною. Такий підхід знімає тиск і робить досвід легшим. Крок 3. У бар краще йти самій або маленькою компанією, адже велика група людей може відлякати потенційних нових знайомих. Також важливо бути відкритими до розмови, не залипати в телефон, а час від часу дивитися навколо. Крок 4. Насолоджуватися, але не забувати про безпеку. Варто слідкувати за своїми напоями і не приймати їх від незнайомців. І головне, якщо сприймати вечір як у першу чергу побачення з собою самою, то завжди будеш у виграші. Адже навіть якщо ти не зустрінеш кохання, то на годинку-дві відірвешся від екрана телефону, підтримаєш улюблений заклад і гарно проведеш час. Можливо, з тобою навіть трапиться наношип. І це наступний тренд, про який ми розповімо. Наношип – це мініатюрна форма знайомства чи флірту, яка взагалі не передбачає зобов'язань. Ідея полягає в тому, щоб просто жити моментом і отримувати задоволення від короткої, приємної взаємодії, яка може статися будь-де – на вечірці, у транспорті чи на вулиці. Наприклад, кокетуєш з кимось на заході, ви разом смієтеся кілька хвилин і на цьому все. Це і є наношип. Ти також можеш знати про ситуаtionship, і, можливо, тобі здається, що ці тренди схожі, але ні. Situationship – це більш тривалі стосунки без визначеного статусу, коли люди проводять разом час, є фізична й емоційна близькість, але немає офіційного статусу чи планів на майбутнє. Nanoship – це короткий епізод, який може навіть не включати близькості. Це радше момент гри чи легкого флірту, без продовження. Цей тренд відображає сучасне прагнення цінувати навіть найдрібніші миті спілкування і, ймовірно, є наслідком ще ковідної ізоляції. Серед покоління Z нової популярності набувають платонічні стосунки, хоча ідея, звісно, не нова. Йдеться про глибокі й теплі стосунки без сексуальної чи романтичної складової. Такі зв'язки базуються на емоційній близькості, підтримці та щирій турботі і часто балансують між дружбою і тим, що могло б виглядати як романтика.
Таблиці побачень. Щоб систематизувати свій романтичний досвід, люди створюють таблички в Excel чи Google Sheets. Там фіксують інформацію про свої побачення, як познайомилися, куди ходили, що сподобалося, що викликало сумніви, чи є редфлеги і чи виникає бажання побачитися з людиною ще раз. Навіщо це робити? Щоб впорядкувати хаотичний досвід знайомств і зняти частину стресу. За словами коучки Лілі Вомбел, без такого інструмента легко заплутатися у враженнях і забути деталі. Записуючи свої думки, ти не даєш зайвих шансів не тим людям і швидше бачиш певні шаблони поведінки. У Тіктоці можна знайти чимало людей, які діляться своїм досвідом ведення таблички побачень. Так, одна користувачка помітила закономірність, що після побачень на каву вона ніколи не йшла на друге, оскільки такі зустрічі видавалися їй надто формальними. Табличка також допомагає зрозуміти, що змінювати у підході до знайомств, якщо всі перші побачення були невдалими. Проте цей інструмент не ідеальний, адже, наприклад, може викликати зневіру. Люди схильні сприймати табличку як доказ, що потрібної людини не існує, і це веде до вигорання та відмови від побачень. Тому експерти та експертки радять не забувати, що головне, аби побачення приносили радість. Єдиної універсальної схеми не існує. Якщо таблиця робить процес цікавішим і дозволяє почуватися більш впевнено, варто спробувати. При цьому не забувати, що це лише інструмент, а не вирок. Імовірно, із табличками в суперечність входить інший дейтинг-тренд. Серед молоді, особливо покоління Z, стає дедалі популярнішим перевіряти сумісність ще до побачення. Як? А про це ми розповімо за донат від 10 гривень на нашу допоміжну банку до вагону знань, спільного збору військової школи «Боривітер» та фонду Сергія Притули. За донат від 100 гривень, нагадуємо, ти також можеш взяти участь у розіграші пуроверу та мікролотів кави від Escobar Coffee Roasters. Всі внески подвоює Фундація змін. Знаєш, тему дейтингу, здається, можна продовжувати вічно. Мабуть, тому один з трендів – це детокс від знайомств, коли свідомо утримуєшся від побачень і сексуальних стосунків заради турботи про себе. Ідея полягає в тому, щоб повернути собі час і енергію, зосередитися на власному розвитку, захопленнях і цілях замість емоційного виснаження від романтичних історій. Ми на детокс від подкастів не йдемо і завтра повернемося до тебе з черговим дріпом, у якому поговоримо про свах. Почуємося, солодашком!
Дякуємо, що ти з Sebto. Підписуйся, став оцінки на Spotify та Apple Podcasts і залишай коментарі під випуском.